Доброго дня, мої дорогенькі, ще трошки розпродажу. Дивіться, в мене такий набір є. В наявності в мене 5 наборів, якщо я не помиляюсь. Що входило в цей набір? Ось такий гель для душа, чудовий, класний. Ось такий крем для тіла з маслом какао. Дуже чудовий, де не дуже він популярний, його дуже полюбляють. Я брала ці набори майже тільки ради цього крему. Тому що крем так окремо дорогий, 200 гривнів, а так весь набір виходив дуже класний. І ось такі парфумована водичка, тут 30 мл водичка лак. Хто не розуміє, це я покажу. Оце така ж, тільки 50 мл, щоб ви розуміли, що це за водичка. І ось такий весь набір обходився нам 300 гривнів. Тобто дуже-дуже приємна ціна. По каталогу набагато більше. Хто знає, мініатюрка така стоїть 300 гривнів, крем 200 гривнів, вже 500, і це біля 600 гривнів. Тут була знижка майже 50%. Так що, хто бажає, кількість обмежена, ось такий набір віддам за 300 гривнів. Поспішіть, дівчатка. А тут ще з рубрики того, чого немає вже в каталозі. Зараз немає вже ось таких великих лосьйонів. У мене ще є гранат, ось такий є, маслом ши роза, і ось такий. Також буде зі знижечкою. І так, що немає вже в каталогі Інканто, в мене ще є водичка туалетна, є лосьйон і є Viva La Vita одна. Так що вибирайте, може кого що зацікавило, чекаю ваші дзвіночки. Все в обмеженій кількості, дівчатка.